Хвилина мовчання. Зупинись на хвилину та вшануй пам'ять усіх, хто загинув через напад Росії на Україну. Слава Україні! Слава героям!
Слава Ісусу Христу!
У величне свято Покрови Пресвятої Богородиці, в День українського козацтва, ми відзначаємо День захисника та захисниці України. Саме захисники та захисниці стали на захист у квітні 2014-го. Саме вони після повномасштабного вторгнення стримували просування ворожих колон по містах і селах України. Саме вони і досі ціною неймовірних зусиль захищають нашу незалежність. Саме сьогодні, 1 жовтня, їхній день. День захисника та захисниці України. Місяць тому, 29 серпня, в річницю Іловайської трагедії, ми з вами, стоячи на цьому місці, поіменно згадуючи кожного героя-захисника та освячуючи нові пам'ятні дошки, щиро молилися, сподівалися і вірили в те, що більше не буде трагічних новин і що втрати таки оминуть Моршинську громаду, і що ця алея пам'яті залишиться без змін. Не судилось. На превеликий жаль, сьогодні ми відкриваємо та освячуємо ще одну дошку захиснику, жителю села Фалиш Моршинської громади. Микола Когут, 1987 року народження, солдат, старший механік, водій першого розвідувального відділення першої розвідувального взводу розвідувальної роти військової частини А-5003. Загинув 8 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області. Похований в селі Фалиш. Запрошуємо до слова Моршинського міського голову Руслана Ільницького.
Всечесніші отці, шановні родини полеглих воїнів, слава Ісусу Христу! Передусім дозвольте мені від імені Моршинської міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто щиро привітати усіх вас з великим християнським святом Покрови Пресвятої Богородиці і з великим державним святом Днем захисників і захисниць України. Сьогодні в нашій громаді відбудеться чимало заходів, саме присвячених цьому дню. В церквах будуть молитися за здоров'я наших воїнів, які сьогодні на передовій, ті, що повернулися з пораненням, за здоров'я тих, які зникли безвісті. У нас пройдуть ціла низка культурних, спортивних заходів за участю ветеранів, воїнів, які проходять реабілітацію в Моршині після важких поранень, за участю молоді, які навчаються військовій справі, майбутніх офіцерів, захисників України. В неділю буде забіг, благодійний забіг «Біжимо за героя». А сьогоднішній день ми з вами почали вже традиційної хвилини мовчання в 9 годині. Почали зі щирої молитви, починаємо зі щирої молитви За наших захисників і захисниць, які захищали Україну і сьогодні продовжують захищати її з небес, надихаючи своїх побратимів, нас з вами бути незламними, берегти Україну. Ми завжди будемо пам'ятати кожного героя, який віддав найдорожче своє життя за Україну. Вічна і світла пам'ять усім героям, які полягли за Україну. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!
Запрошуємо отців освятити пам'ятну дошку.
Слава Ісусу Христу! У цей день ми традиційно згадуємо всіх, хто життя своє віддав за волю України. Дякуємо Богові за тих, хто склав пожертву свого життя на вівтар свободи. Дякуємо в особливий спосіб за тих, хто захищає нашу батьківщину, як казав пан Руслан, у наших церквах. Зараз будемо молитися за них, щоб вони якнайшвидше і з перемогою повернулися додому. А за тих, хто віддав своє життя, помолімося тричі Отче наш і тричі Богородице Діво і освятимо, на жаль, чергову стелу біля пам'ятного знаку. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Христос з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Христос з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Христос з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса, Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення їхні вольні і невольні, що в слові і в ділі, що відні і невідні, що в умі й помишленні, що в дни і в нощі. Все їм, Боже, прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімся, Господи помилуй, Творче і строїтелю людського роду, подателю благодаті духовної, дателю вічного спасіння. Сам, Господи, пошли Духа Твого з Того з вишнім благословенням на стелу цю, що вона озброєна силу Твого небесного заступництва, будуть для тих, що будуть молитися, поміччю духовно-тілесного спасіння, бо Ти освячуєш усе, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, сопресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується стела ця окроплення водиці і свяченої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється, освячується во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Прошу водиці свяченої.
Слава Ісусу Христу!
День захисників і захисниць України – це свято нескорених.
Бо я взяв цей список.
Ми пишаємося нашими мужніми воїнами, схиляємо голову перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, і щиро дякуємо тим, хто зараз боронить Україну. Ми чекаємо тих, від кого немає жодної звістки, і тих, хто зник безвісти. Ми віримо, ми молимося, і ми обов'язково переможемо. Слава захисникам та захисницям України! Слава Україні!
Героям!